Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 1 травня. Проживаю я на Вінниччині і хочу поділитися з вами інформацією, що потрібно зараз зробити на диплоїдних сливах. І верніше, що зараз роблю я на диплоїдних сливах. На всіх місцях, де були зроблені зрізи, ну це не тільки слива, будь-яке дерево. Там, де був зроблений зріз, будуть відбиватися отакі ростові гілки. Вони будуть потужно рости, забирати силу в дерева. Зараз вони вже мають до 20, може і 25 см деякі. В даний час дуже легко їх виломати. Це так само можна зробити і на груші, і на яблуні, на абрикосі, на будь-якому другому дереві. Легко зломлюється. В даний час розвитку такі молоді пагони дуже легко зломуються і на їх місці не будуть розвиватися повторно пагони. Бо якщо зрізати сікатором, як би не зрізали, все рівно буде відбивати 2-3 пагона. От в таких от місцях. Зараз дуже легко ломиться. Дивіться. Залишаються такі місця. Я залишаю такі короткі, які на наступний рік будуть, вони і зараз з плодами, але будуть плодоносити на наступний рік. Отакі будуть вони на наступний рік по 10 см і будуть так продовжуватися. 10, 15, 20, але довше не будуть такі гілки. Може, хтось формує по-другому, я формую, щоб одна гілка йшла, відходила від стовбура. Тоді є гарний доступ до дерева. Можна доглядати за деревом, обривати плоди. От в такому місці ще раз покажу. Швиденько їх раз, воно дуже легко ломиться. Все. І я от залишаю одну гілку. Зараз перейду до молодшого дерева, покажу. Оце вже цьому що, п'ятий рік, да?
Так, підійшов я до молодшого дерева. Це третій рік дереву від посадки. Black Star, диплоїдна слива. Так як затягнуте було цвітіння, то одні такого розміру, а другі менше. Було похолодання, спочатку відцвіла одна половина, а тоді друга плодів. Так, що роблю на цьому дереві? Дивіться, молоді гілки. Так як я розповідаю, що формую на третю зовнішню, тут нижче, на третю зовнішню бруньку я залишав, тут гарно видно, от третя, друга і перша. Ці дві ростуть строго вверх. А ця більш похила. Зараз дуже добре зробити таку операцію. Перевести от. Зрізаю цих дві, що догори. Залишається похила гілка. Ці, що ростуть вбік, великі по 20 см і в центр крони, виламав і все, і залишаються короткі гілочки. Таким чином я формую одну гілку. От ще раз покажу на цій. Обірвав. Ось ще ця бокова. І цих, що дві верхніх були бруньки, зараз гілки зрізаю, переводю на бічну. Отак виглядає, так формую. Спочатку, як формую, то нижні яруси нахиляю, прив'язую нитками, щоб були більш похилі такої форми. Тоді далі зубочистки, шпажки і виводю таку форму. Зараз все це обрізається і буде мати якусь форму. Саме вчасно зараз це зробити. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.
Вершок також залишу тільки один. Зараз там не дістану, потрібно драбину. Ті бокові зараз дуже легенько можна виломати, а краще не виломувати, а прирізати на сучок заміщення, щоб відбивали менші на сантиметрів 3-4, щоб відбивали гілочки. А до гори буде йти один центральний провідник до 3,5 метрів. Я так формую всі дерева в своєму садочкові. Нема різниці, чи слива, чи абрикоса, чи яблуня.